Ну, скажімо так, на даний момент саме напружений, напевно, все ж таки буде Покровський напрямок, враховуючи те, що навколо Покровська і, ну, поряд з цим росіяни зосередили більше як 100 тисяч збройних сил своїх, а отже, це є найбільш важкий на сьогоднішній день напрямок. Тим більше завдання Путіна, так би мовити, повністю окупувати Донецьку область, для нього, ну, для них нікуди не зникає. Якщо ми говоримо на даний момент, ну, ворог тримає під вогневим контролем фактично всі під'їзди та внутрішні дороги Покровської агломерації. Вони фактично, ну, взяли місто в вогневе кільце, тобто логістика дуже сильно перебита, і я вже казав неодноразово, що після того, як їм вдалося захопити в південній частині відповідні населені пункти на кшталт Удачне, то, в принципі, вони сформували там можливості для того, щоб перебивати дорогу Дніпро-Покровськ. А отже, логістика для евакуації людей, для медичної евакуації, для ротації, для волонтерських, як кажуть, маршрутів стала дуже сильно погана.